Привіт! Сьогодні я вам буду показувати одну з паяльних станцій, які є в нас в наявності. Тип цієї станції вісімдесят вісім дев'яносто вісім, компактна та досить потужна. Почнемо ми класично з розпаковки. Ці станції постачаються в картонних коробках. Одразу скажу, що виробник цієї станції J C D, тому будьте обережні, бо дуже часто вам можуть втюхати іншу станцію типу вісімдесят вісім дев'яносто вісім, але не J C D. Вона буде слабішою, а також не мати деяких функцій, хоча на вигляд буде майже такою самою. Першим ділом нас, як правило, зустрічає інструкція, хоча вона виглядає більше як брошурка. Наступним в черзі йде паяльник, він має вісімдесят ват потужності. До речі, на відміну від конкурентів тих же вісімдесят вісім дев'яносто вісім станцій, які виглядають майже так само, у них досить часто використовуються паяльники на шістдесят ват. Конкретно ці станції постачаються з нікельованими жалами. Паяльник в цій станції розрахований на жала типу дев'ятсот ем. Ці жала бувають або мідні, або сталеві нікельовані. Можуть бути будь-якої форми і ширини на кінці. Підключається паяльник в блок керування станції, і подальша терморегуляція відбувається вже з нього. Також тут в комплекті представлений окремий шнур живлення, який дуже нагадує комп'ютерний. Три насадки для термофену різного діаметру, чотири саморізи для вертикального кріплення станції. Аналоги, які не J C D, дуже часто не мають можливості закріпити станцію вертикально, а це супер зручно. Термофен, у якого заявлено аж сімсот п'ятдесят ват потужності, і працює він в діапазоні від ста до чотирьохсот вісімдесяти градусів. Із прикольних особливостей є те, що турбінка знаходиться безпосередньо в самому корпусі фена. Повітря не подається ззовні. Також можна регулювати силу потоку повітря. Повітряний потік регулюється безпосередньо з блоку управління станції. Присутня невелика підставка для паяльника, а також целюлозна губка для чистки жала паяльника. Хто не знає, губку перед використанням необхідно мочити водою. Підставка з комплекту досить мініатюрна, але все ж таки трохи комфорту вам додасть. Ну і основа всього — це блок управління. Ви тільки подивіться, який він компактний. Саме це наші клієнти дуже часто вважають суттєвою перевагою. Як не дивно, але він поєднав в собі досить збалансоване співвідношення ціни, якості і функціоналу. Спереду на корпусі він має п'ять кнопок для терморегуляції фена та паяльника, а збоку дві кнопки для того ж фену і паяльника, якими можна робити вкл-викл. А ззаду суперкрута особливість, яка дозволяє вішати його вертикально на стіну, стіл чи будь-яку іншу поверхню, зекономивши вам робочу площу. Інші такі ж станції формату вісім вісім дев'ять вісім дуже часто так не вміють. Це характерна особливість саме J C D.
Давайте я вам з приводу цього трохи поясню, доки ви не заплутались. вісімдесят вісім дев'яносто вісім – це тип станції. Це умовно як у автомобіля є вид автомобіля, наприклад, кросовер. А можуть бути вони абсолютно будь-якими різних виробників, так само і з паяльними станціями цього типу. І в даному випадку це виробник J C D. Як я вже сказав, найкраще співвідношення ціни якості функціоналу. Раз з комплектацією ми розібралися, давайте дивитись далі, як воно працює. Це, до речі, саме той вертикальний спосіб кріплення станції, який здебільшого недоступний в конкурентів. Фен при такому розміщенні тримається досить міцно, не дивлячись на те, що на перший погляд він нібито хитається. А ще він дивиться вертикально вгору, тому скоріше за все ви нічого не спалите. Якщо, звісно, вертикально згори, у вас не буде нічого легкозаймистого. Хоча навіть якщо буде, ви і так скоріш за все нічого не спалите, бо як тільки ви кладете його в підставку, він перестає дути гарячим. Паяльник. вісімдесят ват потужності в комплекті постачається з нікельованим жалом в кількості одна штука, жало конусовидне. Легко знімається, завжди можна докупити і поставити, наприклад, мідні. Часом людям не подобаються нікельовані жала, але це через те, що є певні особливості у їх використанні. Якщо з ними поводитися грамотно, вони більш довговічні, ніж мідні, хоч і мають, наприклад, меншу теплопровідність. Але вони більш стійкі і вважаються незгораємими, хоча якщо ви підберете, наприклад, неправильний флюс, ви можете спалити його хвилин за двадцять роботи. Але при правильному поводженні їх вистачить надовго. Ну або якщо ви не хочете себе переучувати з мідних жал на нікельовані, то просто ставите мідні. Нагрівач в цьому паяльнику керамічний, а ще крутою особливістю його є те, що він є швидкоз'ємним. Тому в разі чого вам не доведеться його випаювати, просто витягли, вкинули новий і поїхали далі. На щастя, їх без проблем можна докупити. А ще прошу зауважити, що цей нагрівач — це досить делікатна річ. Кераміка є досить крихкою, тому його можна легко зламати. Це є слабким місцем. дев'яносто відсотків проблем, які пов'язані з цими паяльниками, є якраз через нагрівач. Часом клієнти люблять дуже сильно його закрутити, що просто ламає його навпіл. Старайтесь так не робити, будь ласка. Але на щастя, в цих паяльниках керамічний нагрівач — це просто розхідник. Термофен. Цей інструмент насправді досить стандартизований. В багатьох різних видах станцій, не тільки вісімдесят вісім дев'яносто вісім, вони саме такі. Виробник заявляє сімсот п'ятдесят ват потужності. Зі свого досвіду можу сказати, що гріється він досить швидко. Повторюся, що турбінка тут розташована в корпусі самого фену. За розмірами ця сама турбіна нагадує ноутбучний кулер. Таке розташування дає, звісно, певні переваги, але якщо порівнювати з окремим повноцінним феном, то струмінь повітря буде, звісно, слабішим. Хоча в цілому абсолютній більшості наших клієнтів зазвичай такої потужності вистачає. А тепер давайте я покажу вам те, що зазвичай вам не покажуть продавці. Я хочу показати вам слабке місце цього приладу, як і у випадку з керамічним нагрівачем у паяльнику. Для цього нам необхідно його розібрати. Робиться це достатньо легко, ми просто відкручуємо термостійкий кожух, а потім нам необхідно відкрутити два болти на корпусі фену.
І по суті тут є тільки два основних елементи – це турбіна і сам нагрівач. Під турбінкою ще є друкована плата, але вона не містить ніяких складних елементів. Вона по суті просто об'єднує дроти, які йдуть від блока управління, а потім далі продовжує їх на турбіну і нагрівач. І от власне сам нагрівальний елемент, він якраз і є тут слабким місцем. Але на щастя, його так само можна окремо докупити і замінити в разі чого. По своїй суті він являє собою керамічну серцевину, на яку намотаний ніхромовий дріт. Зі своєї практики продавана можу сказати, що з паяльниками майже ніколи не буває проблем. А от з фенами вони бувають частіше, і виною цьому якраз ось цей нагрівач. Частіше я маю на увазі на сотню проданих штук, можливо, дві-три одиниці. Як правило, це перегорає дріт обмотки на кінці. А ще частою причиною цього може стати недбайливе ставлення. Наприклад, коли ви розігріли фен до максимальних чотирьохсот вісімдесяти градусів, зробили свою справу, а потім різко натиснули кнопку «Вимкнути». Це буде негативно впливати на термін служби вашого нагрівача. Я ж рекомендую вам покласти його в підставку, дати йому продутися, як тільки він охолоне до ста градусів, він автоматично вимкнеться. І тоді тільки вимикати його кнопкою. Тому навіть з тієї невеликої кількості, яка повертається нам по гарантії, точно неможливо сказати, винуватий в цьому користувач, чи це був заводський брак. А повернутись вони нам можуть як через місяць, так і через декілька місяців після використання. Причому допускаю, що іноді навіть дуже активного використання. Але в будь-якому випадку ви маєте гарантію, тому пишіть, ми все владнаємо. В нас люди купували їх абсолютно для різних потреб. Хтось для пайки комп'ютерних плат, хтось для пайки мобільних телефонів. Як правило, для таких потреб потужності вистачало з головою як паяльника, так і термофену. Також брали для пайки пластикових деталей і навіть бамперів авто. Хоча для пайки бамперів краще використовувати окремі термостеплери, вони переважно в нас теж є в наявності. Хоча, пам'ятаю, один чоловік брав саме для пайки бамперу і впаював за допомогою фену він туди якісь металеві прутки. То казав, що в принципі потужності йому було маловато у фена, але він справився. В той час як для пайки телефонів навіть надлишково. І там люди часом не юзали навіть потік повітря в максимальному режимі. По підключенню тут насправді все просто як двері. Кабель живлення ми підключаємо збоку, термофен спереду праве гніздо, а паяльник в ліве гніздо, а ще є капітан Очевидність. Але насправді роз'єми різні, тому ви їх точно між собою не переплутаєте. Хоча з дуру, як то кажуть, можна й шию звернути. Ну і що стосується перемикачів, верхній це паяльник, нижній це фен. Що стосується потужності паяльника, я думаю, що вам її замало точно не буде. Гріється швидко, жарить сильно. На моніторі ми бачимо температуру. Коли натискаємо кнопки, ми вибираємо необхідну для нас температуру. Коли кнопки не натискаємо, ми бачимо фактичну температуру паяльника. До речі, ви скоріш за все і так це знаєте, але все ж таки розкажу. Температура на кінчику жала може не співпадати з температурою, яка відображена на моніторі станції. Адже матеріали різні, прилягання жала до керамічного нагрівача воно не стовідсоткове, ну і самі жала бувають різні. Як мінімум, мідні жала мають кращу теплопровідність, ніж сталеві нікельовані. Тому маю для вас невеликий лайфхак, користуйтеся на здоров'я.
Для цього необхідно затиснути одночасно кнопки плюс і мінус. І тоді ми можемо легко підкрутити, збільшивши або зменшивши температуру. Особливо, якщо ви маєте, наприклад, мультиметр з термопарою, можна налаштувати температуру досить точно, ну або по власних відчуттях. Або, наприклад, знаючи температуру плавління конкретно вашого припою, можна обрати температуру максимально наближену до цієї. Що стосується фена, регулювання температури тут аналогічне. Мінімальна температура сто градусів, до речі, максимальна, я вже казав, чотириста вісімдесят. Ну і важлива річ, яку я мушу ще раз наголосити і яку мушу повторити, це підставка паяльника. Як тільки ми кладемо паяльник в підставку, він перестає грітися, а турбіна далі продовжує дути, таким чином він активно охолоджується. Не забувайте робити так кожного разу після того, як його використовували. Це убереже ваш нагрівальний елемент. Турбіна дутиме до тих пір, доки паяльник не охолоне до ста градусів, після чого він просто вимкнеться і далі спокійно можемо вимкнути його кнопкою. Як тільки ми витягнемо його з підставки, він одразу почне розігріватися до заданої перед цим температури. Коли ми натискаємо середню кнопку Set, ми переходимо до налаштувань сили потоку повітря. Всього тут десять режимів, від найшвидшого до найменшого. Підсумовуючи, можу сказати наступне. Це одна з найдешевших станцій на ринку, але саме в цьому виконанні від J C D це, мабуть, найкращий варіант за ці гроші. Тому ми зосередилися саме на них. Звісно, є ще трохи дешевші варіанти, типу Самсурів чи якісь інші ноунейми, але, як на мене, краще переплатити пару зайвих сотень і отримати ось це. Тут є деякі додаткові прикольні опції, також вона трохи потужніша, ну і як мінімум на неї ми даємо гарантію. Вдалих покупок, друзі, лишаємося на зв'язку.